Податок на прибуток підприємств і організацій, що належать до комунальної власності нашої громади, значить, ми отримуємо лише 50 гривень. Так як наше комунальне підприємство Червоноградський селищний ринок не є дуже прибутковим, тому якби така сума. Значить, місцеві податки і збори. Розрахунок прогнозних надходжень, це сама більша крива, да? Здійснено відповідно до вимог податкового кодексу та ставок податків і зборів, встановлених рішенням нашої сесії від 3.07.24 року про встановлення місцевих податків і зборів на території Червоноградської селищної територіальної громади на 2025 рік. Загальний обсяг визначено в сумі 21 мільйон 458 тисяч 766 гривень, що на 1 мільйон 610 тисяч 756 гривень більше уточнених призначень 2024 року. В тому числі плата за землю має скласти 13 мільйонів 443 тисячі 766 гривень, єдиний податок 7 мільйонів 50 тисяч гривень, податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки 965 тисяч гривень. Цей же податок на майно, значить, він є для об'єктів житлової нерухомості, він складе 45 тисяч гривень, для об'єктів нежитлової нерухомості 920 тисяч гривень. Земельний податок на 2025 рік визначено в сумі 490 тисяч, це менше фактичних надходжень 2024 року станом на 15 листопада були проведені на 44 тисячі 761 гривня або мінус 9,1% у зв'язку з сплатою заборгованості за попередні періоди. За 2024 рік індексація нормативної грошової оцінки складе 1,051 тисячна. Кількість платників земельного податку юридичних осіб 11, фізичних осіб 1135 осіб. Орендна плата за землю на 2025 рік запланована в сумі 12 мільйонів 953 тисячі 766 гривень. Ставка орендної плати незмінна, як і в 2024 році, від 3 до 12% нормативної грошової оцінки в залежності від цільового призначення та за високими відсотками по оренді за результатами аукціону, що був проведений в попередніх періодах та в 2024 році. В 2024 році сплата орендної плати за землю здійснювалась по 219 укладених угодах. З них юридичними особами було укладено 86 угод, фізичними особами 133 угоди. За ставкою на рівні 3% орендна плата сплачувалась по 15 угодах, за ставкою більше 3 – по 200 угодах. Єдиний податок на 25 рік розрахований в сумі 7 мільйонів 50 тисяч, що більше від фактичних надходжень станом на 15 грудня 2024 року на 537 тисяч 709 гривень або на 7,6%.
Для платників першої групи встановлено, значить, згідно наших ставок 10% прожиткового мінімуму. Для другої групи в межах 20% до мінімальної заробітної плати на 1 січня календарного року. Також згідно цього ж рішення про встановлення місцевих податків і зборів на 25 рік ставки складуть перша група 302 гривні 80 копійок, а для другої групи 20% це складе 1600 гривень. Для третьої групи платників це буде 5% від доходу з ПДВ або 3 без ПДВ. Розрахунок єдиного податку здійснено з врахуванням кількості платників податку. По даних сплати це 102 суб'єкти підприємницької діяльності, перша, третя група. Прогнозна сума податку обрахована 3 мільйони 600 тисяч гривень, що на 522 тисячі 692 гривні більше фактичних надходжень станом на 15 листопада 2024 року. По юридичних особах розрахунок єдиного податку здійснено з врахуванням кількості платників 7 суб'єктів підприємницької діяльності та незмінності ставок податків, за які вже зазначала. Прогнозна сума єдиного податку по юридичних особах визначена в сумі 450 тисяч гривень, що на 70 тисяч менше уточнюючого показника 2024 року в зв'язку з зменшенням кількості платників податку. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників на 2025 рік заплановано 3 мільйони гривень, що на 2 мільйони 700 гривень менше уточнюючого показника на 2024 рік в зв'язку з внесенням змін до податкового кодексу в частині мінімального податкового зобов'язання, що призвело до перерахунку сплат єдиного податку у сільськогосподарських товаровиробників та переплати по даному виду податку в минулих періодах, що призвело до зменшення сплати у 2024 році по факту. Прогнозний обсяг акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів на 2025 рік заплановано в сумі 365 тисяч гривень. Збільшення прогнозується на рівні плюс 12% до фактичного надходження станом на 15.11.2024 року в зв'язку зі збільшенням надходжень. На 2025 рік ставка залишається незмінною, це 5% від реалізації підакцизних товарів. Надходження від продажу алкоголю надходить від роздрібної торгівлі, а від тютюну від виробника та імпортера за розподілом. Плата за надання адміністративних послуг. База оподаткування та розмірна плата встановлюються різними відомствами і щомісячні надходження до них не є сталими. Фактичне надходження плати за надання адміністративних послуг не може бути сталою, бо залежить від звернення підприємств і громадян. І тому на 15.11.24 року це було 251 тисяча 832 гривні.
Найбільшу питому вагу мають адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, що склало 48,5%. Та надходження за послуги державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень 46,2%. На 2025 рік загальні прогнозні надходження по зазначеному джерелу визначаємо в сумі 275 тисяч гривень. Надходження від орендної плати за користування майновим комплексом на 2025 рік складатиме 610 гривень за оренду приміщення комунальної власності, що знаходиться за адресою селище Червоне, провулок Базарний, 6. Обсяг прогнозного надходження державного мита у 2025 році визначено в сумі 500 гривень. Державне мито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, в тому числі за оформлення документів на спадщину і дарування. Міжбюджетні трансферти на 2025 рік передбачені в сумі на сьогодні 22 мільйони 936 тисяч 300 гривень. З них кошти державного бюджету – це освітня субвенція 11 мільйонів 702 тисячі 600 гривень на 8 місяців і базова дотація 11 мільйонів 233 тисячі 700 гривень. Планові надходження спеціального фонду бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік обраховано в сумі 1 мільйон 157 тисяч 909 гривень, і вони склалися з екологічного податку 30 тисяч гривень і власне надходження бюджетних установ 1 мільйон 127 тисяч 909 гривень. Прогнозні показники власних надходжень бюджетних установ складаються з плата за послуги освіта 1 мільйон 64 тисячі 909 гривень. Це харчування учнів і дітей дошкільних закладів. І соціальний захист 60 тисяч гривень, управління органів місцевого самоврядування 3 тисячі гривень. Наступний слайд. Видатки бюджету селищної територіальної громади. Значить, видаткова частина сформована на основі поданих головними розпорядниками коштів бюджету бюджетних запитів та забезпечує видатки з 1 січня 2025 року заробітної плати працівникам бюджетної сфери, нарахування мінімальної заробітної плати з 1 січня 8 тисяч гривень, посадового окладу працівника першого тарифного розряду з 1 січня 3195 гривень. Крім того, збільшено вартість харчування і видатки на оплату бюджетним установам комунальних послуг та енергоносіїв. Вони обраховані, виходячи з очікуваного фактичного споживання натуральних показників 2025 року, планової вартості та індексу цін. Інші поточні видатки бюджету громади на 2025 рік проіндексовано на 9,5%, це ріст індексу споживчих цін, і видатки бюджету селищної територіальної громади становлять 56 мільйонів 548 тисяч 775 гривень, з яких видатки загального фонду склали 53 мільйони 973 тисячі 472 гривні. І, як ви бачите, це в розрізі КЕКів, да?
Якщо ми подивимося заробітна плата, це спецфонд, будь ласка, ще одну пролистати. Це спеціальний фонд. Ось загальний фонд. І ми бачимо голубим, це у нас заробітна плата. 23 рік, 24-й план наш і 25-й рік. Чому 25-й рік менше, хоч є збільшення у нас і по 268 постанові, і інші, да, платежі там у нас збільшилися. Але якби тут ще не врахована освітня субвенція, за яку я говорила, ще плюс буде 4 місяці. Нарахування на оплату праці, ось ви бачите, наступне джерело буде, да? І предмети, матеріали, обладнання — це зовсім маленька частинка. Медикаменти взагалі ви їх там не бачите, бо там невеликі тисячі. Це ж на школу і на садочок. Продукти харчування.
Валентина Леонідівна Гальчук.
Оплата послуг, крім комунальних, ось зелене ви бачите. Ну, ви бачите, да, що там все воно в структурі зовсім малу частину займає. Оплата теплопостачання, якби, оплата електроенергії, оплата природного газу. Ну, і інші там маленькі вже видатки, інші куточки. Ну, можна перегорнути далі. Ось ми бачимо тут по органах наших, якби, основних, бюджетна програма селищної ради, плановий показник складає 9 мільйонів 920 тисяч 601 гривню. Значить, оплата праці з нарахуванням 25 штатних одиниць враховані, а також оплата комунальних послуг, енергоносії. Фактичне споживання у поточному році в натуральних показниках 24-го року і врахований якби план 25-го. Видатки спеціального фонду передбачено в сумі 1 мільйон 420 тисяч 394, з них на придбання предметів, матеріалів, що я вже озвучила, від орендної плати надійдуть 3 тисячі гривень, та на реалізацію проекту «Капітальний ремонт адміністративної будівлі Червоненської селищної ради» за адресою селище Червоне, вулиця Миру, 30, 1 мільйон 417 тисяч 394 гривні. За бюджетною програмою керівництва і управління відповідній сфері і містах, це воно також відноситься до органу управління. Перегорнити назад, вернуся. Ось, державне управління, вернись назад, ось, державне управління, да? Ось воно також голуба така полоска. На 25 рік складає 5 мільйонів 482 тисячі 200, що також включає видатки на окремі самостійні відділи виконавчих органів. Ну і забезпечує повноваження в окремих напрямках діяльності. Гуманітарний відділ – це 4 штатні одиниці, соціальний захист – 4 штатні одиниці, служба у справах дітей – 2 штатні одиниці, відділ Центр надання адмінпослуг – 4 штатні одиниці і фінансовий відділ – 3 штатні одиниці. За бюджетною програмою «Інша діяльність в сфері державного управління» має реалізуватись програма інформаційної діяльності, яку я вам вже озвучувала на 2025 рік, і орієнтовна сума складає 49 тисяч 500 гривень. Там і обслуговування веб-сайту, і висвітлення інформації, і проведення урочистостей.
Придбання матеріалів. Видатки на освіту. В мережу Червоногригорівської територіальної громади на 25 рік увійшло 6 дошкільних закладів освіти та 3 загальноосвітні заклади. Проте 3 дошкільних заклади призупинили свою роботу у зв'язку з незабезпеченістю засобами укриття. Тому на 2025 рік розрахунки проводились лише на заклади дошкільної освіти, які не призупинили діяльність. Ну, також при розрахунку врахована це ж заробітна плата мінімальна 8 тисяч гривень і перший тарифний розряд 3195 гривень. На фінансування закладів освіти на 2025 рік передбачаються видатки з загального фонду бюджету в сумі 29 мільйонів, ось оранжева, бачите, така ось ця, 29 мільйонів 119 тисяч 902 гривні. З них за програмою надання дошкільної освіти 6 мільйонів 745 тисяч 84 гривні. Значить, загальна кількість вихованців по розрахунках 104 особи. І видатки спеціального фонду бюджету передбачено в сумі 335 гривень 977 гривень. Це на харчування за рахунок батьківської плати. Там же ви приймали рішення по харчуванню дітей в закладах, да, дошкільної освіти. От якраз ця сума була обрахована, яка склала 50% від загальної вартості харчування. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету утримуються два ліцеї та одна гімназія. І їхні видатки склали 10 мільйонів 613 тисяч 11 гривень. Ну, тут врахована також зарплата 6 мільйонів 476 тисяч 543, комунальні послуги енергоносії 2 мільйони 283 тисячі 354 гривні, медикаменти 14 тисяч 860 гривень і харчування учнів лише 5-11 класів. Це воно склало по загальному фонду 630 тисяч 667 гривень. І поточне утримання цих закладів складе 1 мільйон 207 тисяч 587 гривень. Загальна кількість учнів у загальноосвітніх закладах склала 553 особи. При плануванні видатків по загальноосвітні заклади передбачено співфінансування коштів місцевого бюджету в розмірі 100% по пільгових категоріях, які озвучувала начальник гуманітарного відділу. Значить, і це буде в сумі до розрахунку 55 гривень. Є, ну, є, які взагалі звільняються, а є, які якби мають доплачувати. Учні перших, четвертих класів усіх шкіл будуть забезпечені безкоштовним харчуванням за рахунок субвенцій з державного бюджету. Сума нам не озвучена, тому якби зміни будуть додатково потім внесені. Видатки спеціального фонду передбачені в сумі 728 тисяч 932 гривні, що надійдуть як платні послуги за харчування за рахунок батьківської плати учнів 5-11 класів. Ну, так попередньо. Як дадуть субвенцію, будемо бачити. За бюджетною програмою інші програми та заходи у сфері освіти заплановані кошти 59 тисяч 207 гривень. Це одноразова допомога дітям-сиротам після досягнення ними 18-річного віку 5430 гривень. Та перевезення учнів і вчителів – це 53 тисячі 777 гривень, на які в нас є відповідна програма перевезень.
За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, як уже говорила я по доходах, кошти заплановано в сумі 11 мільйонів 702 тисячі 600 гривень, що має забезпечити виплату заробітної плати 80,57 штатним одиницям педагогічних працівників на 8 місяців, січень-серпень 2025 року. Розподіл освітньої субвенції за вересень-грудень буде проведено після запуску і оновлення даних щодо кількості учнів в Айкомі, а також зміна до формули розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами, які затверджені постановою про затвердження формули розподілу освітньої субвенції. Ну, попередньо, якби, сума майже не змінилася, якби, ну, забезпечення має бути. Ну, обсяги також видатків враховані, виходячи з тарифних розрядів ЄТС на 25 рік, збільшення на 10%. В структуру місячного фонду заробітної плати включені підвищення, надбавки та доплати, що носять обов'язковий характер. Надбавка за престижність на рівні 15%, а також передбачена виплата допомоги на оздоровлення згідно закону України про освіту, стаття 57. Видатки на охорону здоров'я за бюджетною програмою «Первинна медична допомога населенню», що надається амбулаторно-поліклінічними закладами. Плановий показник на 25 рік на утримання КНП нашого склав 1 мільйон 352 тисячі 963 гривні. Згідно програми фінансової підтримки, яку вам озвучували, складає 568 тисяч 993 на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, що є вимогою статті 89 Бюджетного кодексу, та на виконання програми місцевих стимулів для лікарів, працівників КНП. На 25 рік виплати доплати до заробітної плати з нарахуванням медпрацівників амбулаторії, штатна чисельність 8,5 штатних одиниць, що входять до складу амбулаторії загальної практики сімейної медицини, складає 783 тисячі 943 гривні. Плановий показник на 25 рік згідно програми розвитку охорони здоров'я Червоненської селищної територіальної громади на 24-26 роки. За бюджетною програмою програми «Централізовані заходи боротьби з туберкульозом» складають 4840 гривень. За бюджетною програмою «Централізовані заходи з лікування онкологічних хворих» 100 тисяч 258 гривень. Та за бюджетною програмою «Інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я» 16 тисяч 589 гривень. Видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення. За бюджетною програмою компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом на 25 рік ми передбачено кошти в сумі 50 тисяч гривень. І це на виконання програми фінансування видатків, яку вам Не озвучували, вона у нас була прийнята у попередніх періодах на 24-26 роки. За бюджетною програмою пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено видатки в сумі 3 тисячі гривень на виконання програми «Турбота». За бюджетною програмою видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни передбачено видатки в сумі 60 тисяч гривень, з них 50 тисяч на організацію поховання і 10 тисяч гривень на похоронну атрибутику. За бюджетною програмою забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю, загальні видатки складуть 1 мільйон 554 тисячі 28 гривень. З них зарплата 1 мільйон 547 тисяч 28 гривень. Ну, а далі поточне утримання 5 тисяч і енергоносії 2 тисячі гривень. Штатна чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг становить 12,5 одиниць, у тому числі соціальні робітники склали 8 одиниць, які обслуговують 91 особу. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб буде отримувати за рахунок субвенцій з державного бюджету. Сума не озвучена, тому у розрахунок по бюджету вона, ну, якби не включена. Ну, дохідної частини немає, немає видаткової. Якби буде внесено додатково потім зміни до бюджету. Видатки спеціального фонду бюджету передбачено в сумі 60 тисяч гривень на видатки споживання за рахунок власних надходжень, що надійшли від додаткової господарської діяльності, обслуговування на платній основі нашим закладом КУ «Центр надання соцпослуг». За бюджетною програмою надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, заплановано кошти в сумі 384 гривні на виконання програми соціального захисту населення «Турбота». Послуги в громаді на сьогодні надають 14 особам, які потребують сторонньої допомоги. За бюджетною програмою надання пільг населенню на оплату житлово-комунальних послуг заплановано кошти в сумі 2000 гривень на відшкодування платежів за використану електроенергію та природній газ інвалідам по зору першої та другої групи. Ну, згідно програми, яка вам вже була озвучена. За бюджетною програмою організація та проведення громадських робіт передбачено видатки в сумі 68 тисяч 320 гривень на виконання програми зайнятості населення на території Червоноградської селищної територіальної громади на 2025 рік. За бюджетною програмою видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам в зв'язку із введенням воєнного стану, передбачено видатки в сумі 10 тисяч гривень на виконання програми підтримки та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на території Червоноградської селищної територіальної громади на 24-26 роки, яку ми прийняли в попередніх періодах. За бюджетною програмою інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення передбачено кошти в сумі 318 тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги за рішенням виконкому Кошти до 2 тисяч гривень за рішенням сесії ради в сумі до 20 тисяч гривень. На виконання програми соціального захисту «Турбота» 218 тисяч, на поховання військовослужбовців 100 тисяч гривень. За бюджетною програмою заходи державної політики з питань дітей та їх соціального захисту, програма «Громада заради дітей» на 25-27 роки, на 25 рік заплановано 30 тисяч гривень. Видатки на культуру та мистецтво. В мережу, значить, на 25 рік увійшла одна установа культури, це комунальний заклад Центр культури і дозвілля Червоноградської селищної ради. Загальна середньорічна штатна чисельність працюючих в установі складає 18,25 одиниць. За бюджетною програмою забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших бюджетних закладів та інших клубних закладів 2 мільйони буде складати 455 тисяч 372 гривні. З них зарплата з нарахуванням складе 2 мільйони 266 тисяч 920 гривень, оплата енергоносіїв 75 тисяч 648 гривень, поточне утримання закладів 112 тисяч 804 гривні. Ну, із них є програма по розвитку культури, видатки 124 тисячі, і програма розвитку фізичної культури складе 29 тисяч 800 гривень. Благоустрій території. За бюджетною програмою організація благоустрою населених пунктів передбачено кошти в сумі 2 мільйони 184 тисячі 592 гривні. З них оплата енергоносіїв 853 гривні, 853 тисячі 600 гривень, поточне утримання, придбання товаро-матеріальних цінностей, запчастини до них, паливно-мастильні матеріали, щебінь, гравій, пісок, сіль 494 тисячі 865 гривень. І оплата послуг, придбання, значить, прибирання вулиць від снігу, поточний ремонт, обслуговування лінії електропередач, грейдерування доріг, ремонт доріг, інші транспортні послуги складуть 836 тисяч 127 гривень. Економічна діяльність, здійснення заходів землеустрою. На виконання програми розвитку земельних відносин на 25 рік передбачено кошти в сумі 180 тисяч гривень. З них на проведення інвентаризації 60 тисяч гривень, на розроблення технічної документації нормативно-грошової оцінки земель 120 тисяч гривень. За бюджетною програмою членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування заплановані видатки 60 16 тисяч гривень. За бюджетною програмою інша діяльність в сфері екології та охорони природних ресурсів на 25 рік заплановані видатки загального фонду селищного бюджету в сумі 200 тисяч гривень. Виготовлення документації та встановлення на місцевості прибережно-захисних смуг біля водойм селищної територіальної громади. Охорона навколишнього природного середовища. За бюджетною програмою ліквідація іншого забруднення навколишнього природного середовища заплановані видатки спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі 30 тисяч гривень. Відгортання сміттєзвалищ на виконання програми охорони навколишнього природного середовища. Резервний фонд на 25 рік розрахований в сумі 55 тисяч.
Міжбюджетні трансферти складають 356 тисяч 334 гривні. З них для обласного бюджету 33 тисячі 480 гривень на підвищення кваліфікації педпрацівників відповідно до регіонального замовлення, для бюджету Андрушівської міської територіальної громади в сумі 322 тисячі 854 гривні. На забезпечення виплати заробітної плати з нарахуванням, виплату та доставку пільгової пенсії рентген-лаборанту та молодшій медичній сестрі КНП Андрушівська міська лікарня в сумі 230 тисяч 459 гривень. На забезпечення діяльності КУ Андрушівський інклюзивно-ресурсний центр 59 тисяч 880 гривень та на забезпечення діяльності КУ Трудовий архів 32 тисячі 515 гривень. Ну, можеш полистати по спеціальному фонду. Ось ви бачите, я озвучувала вже, якби у нас тут надходження невеликі. Оце на державне управління ми запланували капітальний ремонт приміщення. Це складають єдині капітальні видатки в цьому році. Ну, можливо, будуть наступні, але то буде за рахунок уже вільних лишків, які в нас плануються.
У вас все, Наталія Володимирівна?
Да, ну ще ж сам проект рішення, мабуть, хай просто виведе на екран.
Да, виводьте на екран проект рішення.
Да, просто вивести на екран, да.
Ви узагальніть ще раз.
Я тільки скажу доходи і видатки, да.
Назвіть цифри, да, да, будь ласка.
Доходи, значить, складуть 55 мільйонів, 56 мільйонів 548 тисяч 775 гривень, з них загальний фонд 55 мільйонів 390 тисяч 866 гривень і спеціальний 1 мільйон 157 тисяч 909 гривень, згідно з додатком до рішення сесії. Видатки бюджету складуть 56 мільйонів 548 тисяч 775 гривень, з них загальний фонд складає 53 мільйони 973 тисячі 472 гривні. Видатки спеціального фонду складуть 2 мільйони 575 тисяч 303 гривень. Профіцит бюджету буде складати 1 мільйон 417 тисяч 394 гривні. Це складе цю суму коштів, що ми будемо передавати на капітальний ремонт приміщення. Дефіцит також складе цю ж саму суму 1 мільйон 417 тисяч 394 гривні. Оборотний залишок ми визначаємо поки в сумі 100 тисяч гривень, що становить 0,2% видатків загального фонду бюджету. Резервний фонд бюджету складе 55 тисяч гривень, що становить 0,1% видатків загального фонду бюджету. Значить, бюджетні призначення головним розпорядникам, які ми озвучували, ну, якби будуть затверджені додатком третім. По додатку четвертому будуть затверджені міжбюджетні трансферти, які нам надійшли, які ми будемо передавати. І у додатку 4.1 будуть розписана інша субвенція з бюджету селищної територіальної громади місцевим бюджетом, ну, іншим. Потім розподіл витрат бюджету селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм, які ви сьогодні якби затвердили і які були затверджені в попередніх періодах, складає 8 мільйонів 373 тисячі 357 гривень, згідно з додатком 5. Ну і на 25 рік в загальному фонді бюджету До доходів будуть належати доходи, визначені статтею 64 Бюджетного кодексу, та трансферти, визначені статтею 97, 101 Бюджетного кодексу України. Це наші власні доходи і трансферти. І джерелами формування спеціального фонду будуть визначені в частині доходів, визначені під пунктом 4.1.6 частини 1 статті 69.1 Бюджетного кодексу. І у частині фінансування є надходження, визначені пунктом 10 частини 1 статті 71 Бюджетного кодексу. Це кошти, які ми передаємо загально на спеціальний фонд. Ну, по спецфонду, значить, установити, що у 2025 році кошти, отримані до спецфонду бюджету селищної територіальної громади згідно з відповідними пунктами статей 69 Бюджетного кодексу, спрямовуються на реалізацію заходів, визначених статтями 89, 91 Бюджетного кодексу, а кошти, це тобто ті, що поплатні нам надійдуть, а кошти, отримані до спеціального фонду згідно з пункту 10 частини 1 статті 71 Бюджетного кодексу, спрямуються на реалізацію заходів, визначених частиною 2 статті 71 Бюджетного кодексу України. Визначені на 2025 рік, окрім періоду воєнного стану, відповідно до статті 55 Бюджетного кодексу України, захищеними видатки бюджету загального фонду на оплату праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктів харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, соціальне забезпечення, поточні трансферти місцевим бюджетам. Ну і обов'язковим є надання права фінансовому відділу здійснювати в межах поточного бюджетного періоду на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів. До кінця поточного бюджетного періоду мають бути вони повернені згідно постанови Кабінету міністрів України номер 6 від 12.01.2011. І також в межах поточного бюджетного періоду на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів бюджету селищної територіальної громади шляхом придбання державних цінних паперів із строком обігу до 1 року та від 1 до 5 середньострокові та більше 5 – це довгострокові державні облігації. Там також є порядок, визначений постановою Кабінету міністрів. Також надати право виконавчого комітету Червоноградської селищної ради отримувати позики на покриття тимчасових касових розривів бюджету селищної територіальної